Шановні батьки та учні, ми раді вас запросити на знайомство з нашим ліцеєм. Наш заклад освіти відомий своєю високою якістю навчання, широким спектром академічних та позакласних можливостей, а також дружною спільнотою. Ми розуміємо, що ви стоїте перед важливим рішенням щодо майбутньої освіти вашої дитини. Тому ми запрошуємо вас ознайомитися з інформацією про наш ліцей.
У нас є різні програми навчання, спеціалізовані курси та екстракласні активності, які допоможуть вашій дитині розвинутися як особистість та отримати якісну освіту, яка стане основою для успішної кар'єри. Поглиблено вивчаються предмети українська мова, математика, право, історія України. Наш заклад посідає 8 місце в рейтингу НМТ серед 33 шкіл Салтівського району та 63 місце серед 229 закладів міста Харкова.
Шановні батьки та учні, мене звати Дорош Микола Іванович, я заступник директора з виховної роботи. З початку навчального року у нашій школі відбудеться безліч захоплюючих подій. Ми влаштовуємо цікаві флешмоби та челенджі, щоб не лише весело провести час, а й розвивати творчість. Наш ліцей пишається активною співпрацею з відомими університетами, що відкриває безмежні можливості для наших учнів. Вони відвідують різні заходи та STEM-лабораторії, де знайомляться з новітніми технологіями та науковими відкриттями. Крім того, наша школа дбає про розвиток патріотичних цінностей серед учнів. Ми співпрацюємо з Національною скаутською організацією «Пласт», організовуємо волонтерські акції та надаємо допомогу воїнам. Нещодавно ми разом з учнями 8-10 класів смажили млинці, щоб підтримати наших захисників.
Ведемерцов Дмитро Олександрович, я старший викладач Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця та куратор STEM-лабораторії. Також я паралельно викладаю математику і фізику в Харківському ліцеї 56. Я хочу сказати, що вивчення математики є надзвичайно важливим, оскільки це не лише розвиває навички розв'язання проблем, і логічне мислення, але й формує основу для розуміння світу навколо нас. Крім того, математика сприяє розвитку абстрактного мислення, що є необхідним для інновацій та творчого підходу в різних аспектах нашого життя. Недарма слово математика походить від грецького слова матема – знання, наука, і грецького матикос, що означає любов до пізнання. Використовуючи математику, ми можемо описати різні процеси та явища, досліджувати світ. Тому з певністю можна сказати, що математика нам потрібна на шляху до нашого майбутнього. Шановні учні, залишається небагато часу до головного екзамену в вашому житті, а саме національного мультипредметного тесту. Готуйтеся до здачі тесту, не гайте часу. Розв'язуйте типові задачі, вивчайте формули. Все це є ключом до вашого успіху. Дякую.
Вітаю, шановні майбутні десятикласники! Якщо ви любите історію України, якщо вам цікаво, якою наша країна була колись у минулому, як наші славетні предки боронили нашу незалежність, як український народ виборював свої права під час української революції і взагалі, якщо вам цікава таємниця усієї української історії, то пропоную вам долучитися до профільного класу з поглибленим вивченням історії України. Перевагою нашої програми буде те, що ви зможете більш краще опанувати матеріал для підготовки до національного мультипредметного тесту з історії України. Тим паче, вже через 2 роки ви всі обов'язково будете його складати. Перевагою також є те, що ми проходимо по всім основним датам, персоналіям та ключовим подіям. Запрошую вас у 10 клас. Разом будемо крокувати до успішного складання НМТ. Буде цікаво і дуже плідно. Усіх вас чекаю!
Шановні батьки, дорогі діти, я вітаю вас у ліцеї номер 56. Я вчитель української мови та літератури. Усі ми з вами патріоти, оскільки в цей тяжкий для нашої країни час ми живемо в Україні, ми працюємо в Україні, ми навчаємось в Україні. Тому хочу звернути вашу увагу саме на свій предмет – українська мова та література. Жити в Україні і не знати української мови – це сором. А українська мова – це генетичний код нації, так само, як історія України, так само, як література. На превеликий жаль, наші діти дуже мало зараз читають. Я вже взагалі не говорю про твори української літератури. Але ж література – це відтворення історії України. Будь-який розділ історії тісно пов'язаний з літературою. Наприклад, вивчаючи Запорізьку Січ з історії України, на уроках літератури діти знайомляться із твором Пантелеймона Куліша «Чорна Рада», де Більш образно, доступно дітям змальовується, як обирали гетьмана, як жили запорізькі козаки. Або ж, знайомлячись на уроках історії із тоталітарною системою, яка була у 30-х роках, діти читають твори Івана Багряного, читають «Розстріляне відродження» і дізнаються про долі репресованих українських письменників. Тому література – це предмет, який є життям нашого народу. І часто, обираючи предмети НМТ, діти обирають саме українську літературу. Тому я настійно рекомендую вашим дітям більше звертати увагу саме на предмет українська література поряд із українською мовою, тому що це дасть дітям більше можливостей засвоїти програмовий матеріал з історії України і, звичайно ж, легше скласти НМТ. Дякую всім.
Добрий день, шановні батьки! До вас звертається вчитель української мови та літератури, класний керівник майбутнього 10 класу Кочерга Тетяна Володимирівна. Сьогодні перед кожним з вас стоїть вибір. Як і де навчати свою дитину після закінчення базової середньої школи? Хочу порекомендувати вам дуже оптимальний і виправданий профіль для 10-11 класів – це поглиблене вивчення української мови та історії України. Тому що саме ці предмети є складовими національного мультипредметного тесту. Повторення вивченого мовного матеріалу, який ми опановували протягом 5-9 класів, буде спрямоване на якісну підготовку старшокласників до НМТ. З метою реалізації цієї головної мети ми, вчителі-філологи, ставимо перед собою такі основні завдання, як забезпечити володіння учнями нормами сучасної української літературної мови, дати ґрунтовні знання з усіх розділів мовознавства, навчити старшокласників застосовувати набуті знання і навички на практиці, а також вільно спілкуватися рідною, державною українською мовою як усно, так і на письмі.
Пам'ятаймо про те, що успішне складання НМТ – це вільний вибір для кожної дитини вищого навчального закладу і спеціальності з метою подальшого професійно орієнтованого навчання. Сподіваюся, що кожен з вас зробить правильний вибір на користь своєї дитини. Дякую за увагу!
Вітаю вас, майбутні десятикласники. Мене звати Денис Володимирович, прізвище Пономаренко, і я є викладачем правознавства. В нашому ліцеї з 10 класу є профілі. Один з цих профілів є правовий. Я вам хочу розказати, чому цікаво, для чого вивчати предмет правознавства. По-перше, знання правових принципів та законів є необхідними для будь-якого громадянина в сучасному світі. Розуміння основ права допомагає уникнути порушень та конфліктів у повсякденному житті, а також встановлювати та захищати власні права та інтереси. По-друге, вивчення правознавства сприяє розвитку критичного мислення та аналітичних навичок. Учні навчаються аналізувати різноманітні ситуації з точки зору права, визначати правомірність та справедливість дій, а також виробляти власні погляди на соціально-правові питання. По-третє, вивчення правознавства сприяє формуванню правової культури серед молоді. Освічені громадяни усвідомлюють важливість дотримання правил та законів для стабільності та процвітання суспільства, а також активно беруть участь у громадському житті. Крім того, вивчення правознавства сприяє формуванню відповідальності перед законом та іншими людьми. Це допомагає учням розуміти, що кожна їх дія має наслідки та впливає на інших, тому вони повинні діяти відповідально та з урахуванням прав та інтересів інших осіб. Усі ці аспекти свідчать про те, що вивчення правознавства є не лише академічно важливою, але й суспільно потрібною складовою освіти, яка сприяє формуванню свідомих, відповідальних та правових громадян. Тож, до зустрічі на уроках правознавства.
Не сумнівайтеся, ми готові відповісти на всі ваші питання та забезпечити вам всю необхідну інформацію для того, щоб зробити найкращий вибір для вашої родини. Дякуємо за ваш інтерес до нашого ліцею. Ми сподіваємося зустрітися з вами найближчим часом і вітати вас в нашій спільноті.